Привіт! Хочеш розширити свій бізнес на міжнародний ринок? Тоді ця серія відео саме для тебе. Адже ми покроково розповімо, як зареєструватися на платформі Etsy. Неважливо, чи ти займаєшся хендмейдом собі в задоволення, чи ти маленький підприємець, чи велика компанія, Etsy допоможе знайти своє місце на міжнародному ринку. Відкриття магазину на Etsy дає можливість, щоб твій товар побачили мільйони, повторюю, мільйони покупців по всьому світу. Ти можеш продавати не тільки в Україні, а в інші країни, не обмежуючись географічно. Давай без зайвих балачок і почнемо реєстрацію прямо зараз. Перший крок, який нам потрібно зробити, це зареєструватися в платіжній системі Payoneer. Для цього нам знадобиться закордонний паспорт та карточка банку, якому ви користуєтесь. Зверніть увагу, що банківська карточка, яку ви прив'язуєте до Payoneer, повинна бути обов'язково валютною.
Oh, yes, sir!
Так, тепер з вами заходимо до Payoneer, тиснемо «Зареєструватися», обираємо приватну особу, ім'я, прізвище вводимо латинськими буквами саме так, як зазначено у вас у закордонному паспорті. Тиснемо «Далі», вводимо контактні дані, дані безпеки. І зверніть увагу, що країну походження зазначаємо Україну, валюту обираємо долари. Коли ви ввели всі дані, вітаю! Ви зробили перший крок, який нам потрібно зробити в Payoneer. Наступне, що ми робимо, це заходимо на пошту, на яку ви проводили реєстрацію. На пошті нас чекає лист від Payoneer з посиланням в ваш аккаунт. Заходимо в аккаунт, обираємо в лівій панелі банківські рахунки, аккаунти для отримання платежів, обираємо валюту, в котрій ви очікуєте оплати від покупців. Я обрала Єврозону, Великобританію та США. Створення реквізитів для США і Великої Британії у мене зайняло близько півгодини. Для Єврозони це був приблизно один день. Після того, як у вас вже є всі реквізити, до речі, Payoneer може запросити у вас підтвердження особистості, вам треба подати фотографії ваших документів, а також може попросити квитанцію для того, щоб підтвердити ваше місце проживання. Також Payoneer може відправити для підтвердження вашого банківського аккаунту в Україні мікроплатіж на вашу карточку. Якщо ви все зазначили вірно, мікроплатіж пройде і питань ніяких не буде. І так, вітаю! Ми створили з вами аккаунт в Payoneer, створили собі реквізити, і тепер наступний наш крок – це реєстрація на платформі Etsy. Дану реєстрацію ми проведемо в наступному відео, тому не забувайте підписатися на наш канал, щоб його не пропустити. Також тисніть вподобаєчку та дзвіночок. Якщо у вас виникнуть питання, будемо раді їх побачити в коментарях та надати відповіді. Бажаю гарного та мирного дня! Пока!